Супер тамусі персонажі, як мене можуть все перепаскудити. Привіт, я Петунья. Технолог смаків на заводі Жувальний Гумок. У uh, uh. дай спробую. <плак> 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 Ого! А ви де працюєте? О, ми старомодні ризикові хлопаки. Час реалізувати наступний етап мого плану. Усе буде моє. Збувається щось дуже дивне. І з цим треба щось робити. Що нам робити, що нам робити! Треба битися! Може ми не найкращі бійці! Ти гаягу! А ти задротка. А я просто! Вибачте! Та якщо ми триматимемося разом, все буде добре. Пора їх спекатись раз і назавжди! Сподіваюся, це надміцне скло витримає. Це скло не надміцне. Ми нічого не боїмося! Начувайся! Запрошую подивитись у першому ряду, як я підриваю землю! Подийся ну, так на мене! Оце, два поросяти і катка! Рятує <рес> життя! Тюнс» врятувати планету треба діяти швидко, і лише один з нас може зробити цю ро-ро-роботу. Далі о, ні, тільки не качка. Скоро у кіно.